Всім привіт! Сьогодні будемо вже робити виборку персика. Ось такі у нас красавці. А зараз вирвемо. Взяв віса. Тут у нас все по нулям. триста сімдесят грам. Ну, персик взагалі шикарний. Щіпавка його не повредила, тому що з ранніми сортами проблеми є. Щіпавка його трохи, трохи вразила, а так тут, в принципі, нормально. Ну, ось такі ось красавці в цьому році вродили. Дерева залиті, є і помельче. Ну, тому що то, звісно, нагрузка йде чотири штуки. І по-любому, що один буде маленький. Ось. Вже він м'ягенький. Ціна на ось такий персик, як я показав тільки що, чуть менше. Ну як, є поменше. Ну, крупний. двадцять п'ять тридцять. По тридцять можна продати, навіть по тридцять п'ять, ну це потрібно ждати. Якщо ви здалеку і їхати далеко, по бензину не вийде. Так що краще його здати по двадцять п'ять з місця, і все буде нормально. Прибилі більше получите, чим його тримати по тридцять п'ять і возити його кожен день туди, він поб'ється. Персик такий, о, тут наш зеленковатий. Такий, в принципі, врожай в цьому році. Зернові нічого не вродили, соняшник нічого, хоч персики в цьому році порадували, звісно, нас. Що за сорт? Я вже не пам'ятаю, тому що три різних був: ранній, середній і це як поздній вважається. Ну він як не геть поздній, тому що тут є і ще позже дерева посаджені. Це треба дивитися по записях. Я вже забув. Ну, ось такі врожай. Ветки залиті. Ну, ціна у нас так, двадцять п'ять, двадцять. тридцять, тридцять п'ять це вже якщо піднапрягтися і стоять до вечора, то можна і продати. Ну, красавці, звісно, красавці. Є і отакі, такі у нас ціна п'ятнадцять, на варення, на компот беруть. Краще отакі беруть, чим ніж отакі крупні. Вон там деревце теж залиті дерева. Не знаю, як його не нагружай, не обрізай, все одно він кожного року він нормальний в нього врожай у цього сорта. Косточка від нього виділяється.
От ранній, буває, трішки переборщиш, все, маловато врожає. А тут ось видно, ось яка веточка, да? І ось можна наблюдати. Є що вибрати. Неплохо він роде. Отличный. Вон, деревце. Дождиків у нас немає. Ну, в принципі, були б дощі, почав би лопати. А так, ось. Теж такий красавець. Зараз зважимо. Я думаю, що він такий самий. Ось два штучки, от вам і почти кілограм. сімсот грам. Ну, він такий же самий, як і цей. Ось. Да, щіпавки нема, це вже хоч радує, а то проб'є зараза персик. Потім починаються болезні там. Теж не сильно хочу його брати, тому що починає там підцвітати і все остальне. А ось такий самий раз. Якось так. Пишіть в коментарях, в кого які ціни на даний персик. Та й взагалі, в принципі, у нас отакий ось даже маленький. А розлітаються на ульот. п'ятнадцять-десять гривень, його заберуть швидше, ніж той, що крупний. Тому що всі беруть на варення, на компоти, на закатку. Большинство поздній йде такий, як цей, йдуть вже на закатку. Морози нам в цьому році пожаліли нас і маємо врожай. Все, всім удачі, хороших врожаїв, до нових відео.